Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Радий вітати вас на нашій програмі. Сьогодні ми відправимось у цікаву подорож Гватемалою, а також заглянемо у гості до наших друзів, вартових Дружболандії. Тож розпочинаємо.
Таємниця Дружболандії.
Ох, і спека! Мені здається, що так спекотно не було навіть у Ботсвані, простогнав Мишко, підставляючи обличчя ближче до вентилятора. Усі вартові зібралися у штабному вагончику, щоб написати листи друзям. Але так і нічого й не зробили. Не було сил навіть рухатись. Сильна спека прийшла несподівано. На календарі сьоме вересня, уже тиждень як настала осінь, а ртуть у градуснику піднялася майже до цифри сорок. І за прогнозами метеорологів, така спека мала тривати ще цілий тиждень. На цей час уроки в школі скасували, і діти всі дні проводили вдома. «Настав час обливати бобошку», – сказав Яша, встаючи з дивану. За останні дні це було найулюбленішим заняттям друзів. Через довгу густу шерсть пес страждав найбільше, і щогодини вони обливали його водою зі шланга. Це веселе заняття хоч трохи рятувало всіх від спеки. Цього разу і пес, і вартові так захопилися, що не помітили дядька Петра, що наблизився до них, тож і йому дісталася солідна порція освіжаючого душу. Добре, що це за такої температури. Одяг висихає за кілька хвилин. Незабаром усі знову сиділи у штабі. Бачу, що ви сумуєте. Навіщо даремно гаяти час? Давайте самі складатимемо загадки. Ну і відгадувати їх, звичайно. Спробуємо? Діти пожвавішали. Самим вигадувати загадки – це ж так цікаво! Першу загадку вигадала Маша. Хто приходить і йде, і всі її за ручку водять. Друзі замислилися. Що це таке? Тут у двері почав шкрябатись Бобошка, мовляв, чи не час знову душ влаштовувати? Мишко пішов відкривати і... Еврика! Я відгадав! Це двері! – закричав хлопчик, адже входять та виходять через двері, а відчиняють їх за ручку. Тепер загадувати мав Міша. Він усміхнувся і швидко сказав: її придумали люди, щоб проходити крізь стіни. Ого, сказав Яша, оце так ти вигадав. Через стіни пройти неможливо, це фантастика. А ось і ні. Дуже навіть можливо і дуже просто, зрадів Тишка. Він підбіг до дверей і відчинив їх. Щоб крізь стіни пройти, треба в них знайти двері, сказав хлопчик. Це знову загадка про двері. Так вони вигадували і вигадували загадки, поки не прийшла черга дядька Петі загадувати.
Його загадка виявилася самою складною. Його не можна побачити, але всі про нього знають. Нікому з людей не належить, але всі люди ним користуються, хоч часто втрачають. Як не намагалися діти, ніяк не виходило знайти розгадку. Що ж це таке хитре, дядько Петя загадав? Тишка подивився на годинник. Ого, скільки часу пройшло, а я й не помітив. Я обіцяв мамі раніше повернутися і допомогти з прибиранням. Я піду, а ви мені потім обов'язково скажіть. Ти її щойно сам знайшов, усміхнувся дядько Петро. Воно минуло, ти його не побачив, але знаєш про нього. Час! Ну звичайно! Майже одночасно закричали Маша, Мишко та Яша. Молодець, Тишко, без тебе ми цю загадку не розгадали б. Всі ви молодці. До речі, я не просто так до вас прийшов, а з новиною. Є можливість усім разом з'їздити на декілька днів до Гватемали. Тим більше, що час у вас для цього зараз є. Ура! Закричали друзі. Пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Гватемала означає країна дерев. Безкрайні тропічні ліси займають майже всю її територію. Колись країна була центром стародавньої цивілізації майя, і їхні напівзруйновані міста все ще зберігають безліч таємниць. Птах, герб і гроші. Маленька пташка кецаль дуже гарна. У неї яскраво червона грудка і смарагдове з синім відливом пір'я, яке переливається на сонці всіма кольорами веселки. Стародавні майя прикрашали довгим пір'ям з хвоста птиці головні убори вождів. У неволі кецаль одразу гине, тому в Гватемалі вона вважається символом свободи та прикрашає герб країни. Для захисту дивовижної птиці створено національний парк Кецаль. Навіть гроші тут назвали на її честь. Будь-які покупки можна зробити за гватемальські кецалі. Зебри на дорогах. Гватемала – це одна з небагатьох країн світу, де іноді на дорогах замість звичних пішохідних смужок малюють справжню зебру. Правда весело? Салатова столиця. Місто Гватемала – столиця Гватемали. Вона має свій фірмовий колір – салатовий. Все міське майно пофарбоване у цей колір. Кіоски та бордюри, автобуси та пожежні машини – ну зовсім як у дитячому оповіданні. Спробуй сказати це скоромовкою. Поліцейський у салатовій куртці на салатовому мотоциклі розвернув салатовий автобус, бо попереду дорожні робітники у салатових безрукавках фарбують бордюри у салатовий колір. Давайте швидше. Поліцейський у салатовій куртці на салатовому мотоциклі розвернув салатовий автобус, бо попереду дорожні робітники у салатових безрукавках фарбують бордюри у салатовий колір.
Втрачене місто. Нащадки стародавніх майя століттями зберігали легенду про чудове місто, загублене в глибині джунглів. У тисяча вісімсот сорок восьмому році його знайшли. Місто Тікаль є найбільше за площею давне місто Америки. Напевно, ви всі знаєте, що таке тарзанка. Вважається, що вперше стрибати зі скель з еластичним джгутом на ногах почали давним-давно в гватемальському місті Кубулько. Гостей люблять пригощати кесадильяс – це кукурудзяні або пшеничні коржики з різними начинками. Це дуже-дуже смачно. Тут стільки всього дивовижного, великі кам'яні піраміди зовсім не схожі на єгипетські, вузькі круті сходи ведуть до верхнього майданчика, де майя проводили свої астрономічні спостереження за сонцем та зірками. Напевно, вони були добрими спортсменами, бо лізти такими сходами нелегко.
Давай зробимо разом.
А зараз пропоную тобі зробити банку часу. Для цього тобі знадобиться монети, цінники, дві коробочки та гарна баночка. Спочатку склади список справ на завтра. Кожну справу запиши на окремий цінник та наклей його на монету. Монети з цінниками склади в одну з коробочок. Виконавши справу зі списку, дістань потрібну монету та переклади її у другу коробочку. Наприкінці дня підбиваємо підсумок гри. Якщо в першій коробочці щось залишилося, значить часу вдалося від тебе втекти. Порахувавши кількість монет в обох коробках, ти дізнаєшся, з яким рахунком закінчилася твоя гра. Наприклад, виконавши п'ять справ із п'яти запланованих, ти закінчив гру з рахунком п'ять нуль на твою користь. Відклеївши цінники, переклади всі монети з другої коробки в гарну баночку. Це твоя банка часу. Зібрати ці монети вдалося завдяки тому, що ти мудро керував своїм часом. Ти молодець. Мишкина порада. Список пиши увечері. Все продумай та не поспішай. Розрахуй точний час і лише тоді прикріплюй цінник. Сподіваюсь, що так само мудро ти зумієш розпорядитися і цими монетками. Час краще не втрачати, його так важко наздогнати.
Hello, kids! It's English learning time! Ну що, ви скучили з англійською? Сьогодні ми вивчимо ще пару слів і фраз, аби ви могли більше говорити і розуміти. А чи знаєте ви, як назвати всіх членів вашої родини англійською? Давайте перевіримо. І так, члени сім'ї. Members of the family. Members of the family. Родичі. Relatives. Relatives. Батьки. Parents. Parents.
Мама. A mother. Or mom. A mother. Mom. Тато. A father. Dad. A father. Dad. Дідусь і бабуся разом. Grandparents. Grandparents. Дідусь. A grandfather. A grandfather. Бабуся. A grandma. A grandma. Діти. Children. Children. Син. A son. A son. Дочка. A daughter. A daughter. Брат. A brother. A brother. Сестра. A sister. A sister. Брати і сестри разом. Siblings. Siblings. Чудово! Тепер давайте вивчимо декілька фраз. Як сказати «це моя сім'я»? This is my family. У мене є четверо членів в сім'ї. Мама, тато, брат і я. I have four family members. A mother, a father, a brother and me. У нас багато родичів. We have a lot of relatives. Моя сім'я велика або маленька. My family is big, small. Мою маму звати Анна. My mother's name is Anna. Моя мама вчителька і мій тато лікар. My mom is a teacher and my dad is a doctor. Прекрасно! Скільки корисних нових слів і фраз ми з вами засвоїли сьогодні. Я впевнена, що вони вам пригодяться. До скорої зустрічі! Goodbye!
Смаколики від Машки.
А зараз давайте разом зробимо фруктове буріто. Для цього тобі знадобиться тонкий лаваш, банан, яблуко, родзинки, чищене насіння, кукурудзяні кульки, солодка сиркова маса. Розріж лист тонкого лаваша навпіл. Тоненьким шаром змасти лаваш сирковою масою і присип родзинками. Очисти яблуко і наріж його якомога дрібніше. Зверху родзинок поклади яблука, кукурудзяні кульки та насіння. Не роби товстий шар з начинки, щоб лаваш було зручно згорнути в рулетик. На верхівці банана зроби косий зріз. Поклади банан на край лаваша. Обережно згорни лаваш у рулетик. При подачі можеш прикрасити його джемом. Ось і все. Смачного!
Слідами Дружболандії.
Жила була на світі дівчинка. Ось так часто починаються казкові історії. А ця історія не казкова, але дуже цікава. Історія розповідає про те, як квіткові клумби можуть сильно змінити чиєсь життя. Отже, жила була на світі дівчинка Катя, яка зовсім не вміла правильно використовувати час. Якби не її рідні, дівчинка постійно скрізь запізнювалася б і нічого не робила вчасно. Сяде Катя робити уроки, але вже за кілька хвилин відволікається на розмову по телефону, або цікаву книгу, або комп'ютерну гру, чи просто дивиться у вікно. Ось уже й вечір настав, і батьки додому прийшли, а зошити з невиконаними уроками так і лежать на столі. Але одного разу все змінилося. Цього дня Катя з бабусею пішли в ботанічний сад на виставку квітів. Квіти дівчинка дуже любила. Вона розглядала пелюстки, листочки та бутони і дивувалася тому, наскільки вони можуть бути красивими та не схожими один на одного. І тут Катя побачила клумбу. У саду їх, звісно, було чимало, але ця клумба була особлива. Велика та кругла, вона складалася з дванадцяти секторів. У кожному секторі росли різні квіти. Бабусю, подивися, яка дивна клумба! В одному секторі всі бутони у квітів розкриті, а в інших закриті, начебто в'януть. Але ж не можуть на одній клумбі одні квіти поливати, а інші ні. Це не просто клумба, Катюша, це квітковий годинник. Кожна квіточка на цій клумбі відкриває і закриває свої пелюсточки у певний час. Раніше всіх о четвертій годині ранку розкриваються квіти цикорію та шипшини, а о п'ятій годині – мак, о шостій – кульбаби. О сьомій годині прокидається картопля і дзвіночки, а вслід за ними о восьмій – виюнки. Пізніше за всіх, о дев'ятій-десятій годині ранку, розкриває свої помаранчеві вії календула. Як цікаво, бабусю! Але, бабусю, у маку та цикорію пелюстки закриті. Квітковий годинник, напевно, зламався. Та ні, вони працюють точно. Просто ми довго забарилися і прийшли до парку аж після обіду. Мак та цикорій закривають свої пелюсточки після третьої години. Надвечір закриються всі квіти, кожен свого часу. А ось нічні фіалки, навпаки, тільки почнуть прокидатися.
Всю дорогу додому Катя мовчала. Бабуся навіть занепокоїлася. Чи не захворіла онука? Увечері дівчинка запитала у тата, чому прості квіточки можуть робити все так вчасно, а в неї нічого не виходить. Це Бог подарував їм ці здібності, сказав тато. Насправді ж, квіти не знають, котра година. Вони просто реагують на сонячне світло, на вологість та температуру повітря. Так вони захищаються від холоду або спеки, а ще пристосовуються до запилення денними або нічними комахами. Зате ти, Катюша, можеш і час щогодини визначати, і сама вирішувати, коли і яке діло тобі зробити. Адже тобі Бог подарував те, чого немає ні в яких розумних квітів. Це здатність думати і правильно використовувати свій час. Минули роки. Дівчинка Катя виросла і стала професором біології. Щоранку вона відкриває свій щоденник, де записані справи на наступний день. Перший рядок у ньому завжди один і той самий. Шість годин. Підйом. Кульбаби прокинулися.
Твоя любов глибока, наче море, так вабить до святих своїх глибин. З надією живу, забувши морок. Я знаю, що в дорозі не один. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Чекаєш завжди, мій Господь небесний, і руки простягаєш ти мені. Помер за мене, я тепер воскресну в твоїй святій любові неземній. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, За квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов глибока, наче море. Я дякую тобі за цю любов. Ти як росу осушиш моє горе. Захоплююсь тобою знов і знов. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна. Смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов глибока, наче море.
Ось і підбігає наша програма до свого завершення. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось, аби продовжувати нашу подорож Гватемалою. Тож, до зустрічі!
Дружболандія.